Так, доброго дня всім. Знаходимося ми на тому ж четвертому участку. Перед вами гібридна форма Кашича Володимира. Значить, це у нас подарок Харкову. Робоча назва в нього була Самара. От. Ну, Саша, розкажи, який тут.
Да. Добре.
Що в нього тут?
Так, ну на зараз він уже повністю созрів повністю. Гронки такі. Ось. І він уже давно созрів, думаю, неділю це точно. Це він вже просто висить, загорає. Зараз ми його попробуємо.
Ну, отак от зблизька.
Да.
Ну, теж достойна форма.
Попробуємо. Розріжемо і попробуємо на цукор. Так.
Давай, консистенція ягоди яка. Ох, та тут кісточка вже аж чорна.
Він визрів, я ж кажу, він уже визрів, да.
Помощь. А попробовать не определ?
Так, зараз ми попробуємо його на цукор.
Зараз на цукор попробуємо.
Так. Цукор 20.
О, ну, 20.
А ну зараз ще.
А.
Зараз ще, щоб було ще якусь.
А ну, цей, витри цей.
Витру, витру, да. Так, це оце я різав другу, да? 21.
А ну, Саша, дай, я може попробую якось. Хоч не дуже це в мене виходить, звісно. З моїми руками. Не знаю, не, може і не видно, звісно. Ну, 21 це точно.
21, да.
Форма визрівша вже давно, як Саша сказав, вже неділю вона тут просто загорає. Тоже морозостійкість висока, придивіться теж до цієї форми.
Солодка.
Смак гармонійний в неї.
Гармонійний. Ні, ну не такий, що там як водичка, вкусний, но без муската.
Без муската.